Того ранку двадцять другого Т Ц К я не попав, тому що там була колосальна черга, туди просто неможливо було нас в Ковелі впихнутися. От, а так як я був непридатний до військової служби взагалі, е, пішов, формувався в місті Ковелі е, батальйон територіальної оборони. Тут в тебе теплий чистенький кабінет, а тут ти по лісі бігаєш з автоматом і з рюкзаком на спині. Ну, що таке робота бойового медика взводу? Це той же стрілець, який він же таскає на собі там ще, ну, рюкзак з медикаментом. От, він так же само веде бій, е, по можливості надає тоді вже медичну допомогу. Щасливий випадок. Та, напевно, коли постріл з-під Р П Г, який був прив'язаний до F P V-дрона, не розірвався в мене під швидкою. Оце був щасливий випадок. Це було в Костянтинівці. Під час евакуації ми виїжджали за пораненими. Ми рухалися на двох машинах. Тоді ми вперше познайомились з російським підрозділом «Рубікон». Власне, тоді вони по одній з наших машин відпрацювали. Командир загинув на місці, водія контузило.